Яку посаду їде Залужний? Давайте глянемо. Дивіться, офіційної посади, десь так, як було в нього, так, головокомандувач, той же керівник апарату, да, я не бачу. Але я бачу і скажу, що він очолює, він щось очолить, що створить самостійно. Тут іде по карті ресурсності. Щось, дивіться, я вам просто кажу, от хто дивиться мої передбачення, що підтверджується зараз по картах, щось, що пов'язано з військовими. Тобто якийсь ресурс для військових, допомога військовим, якісь союзи військові. Ну, я бачу так, що він створено буде партія, і він піде на вибори зі своєю партією. Партія як допомога військовим, як там буде і багато військових в неї входити. І вона буде дуже важливою. Вона буде займати таке, знаєте, левову частку в парламенті.
Хорошо. Його.